Як обрати банк для розміщення депозиту? Перша порада, на яку можна натрапити в інтернеті, перевірте, чи є банк учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Перевірте фінансову стабільність банку. Це можна зробити на сайті Національного банку Bank.gov.ua у розділі Нагляд і далі скориставшись вкладками ліцензування банків та довідних банків. Там можна ознайомитися з основними показниками по кожному діючому банку, наразі їх 60, розміром активів та зобов'язань, капіталу, фінансовими результатами, а крім того, переглянуту інформацію щодо банківської ліцензії, кінцевих власників істотної участі, структури власності банку, його відокремлених підрозділів. За потреби зверніться по пораду до спеціаліста у фінансовій сфері. Ознайомтеся з рівнем процентних ставок за депозитами. Якщо в конкретному банку вони є значно вищими за середні ставки по ринку, це може свідчити про проблеми з грішми в самому банку, які декларують, що нібито готовий переплачувати за кошти клієнтів. Якщо ж ставка є нижчою за середньоринкову, то очевидно, що йдеться не про звичайний депозит із виплатою процентів в кінці строку, а про депозит із додатковими опціями, як то, Дострокове розірвання договору чи часткове зняття грошей. Оцініть наскільки зручно буде користуватися послугами банку вам особисто від можливості онлайн-оформлення депозиту та спектру послуг у мобільному додатку до розгалуженості мережі банкоматів і відділень банку. За результатами загальнонаціонального опитування щодо обізнаності споживачів фінансових послуг про систему гарантування вкладів. Яке фонд провів у квітні травні 2025 року для клієнтів приблизно однаково важливими є як онлайн-банкінг, так і мережа банкоматів відділень. Це критерій індивідуальний. Зважайте на репутацію банку. Почитайте відгуки про нього в інтернеті, розпитайте у родичів, друзів, колег, які мали досвід співпрацювати з ним як клієнти. Екстраполюйте все, побачене і почуте, на свій досвід. Розміщення депозитів, якщо такий був. Варто пам'ятати, під час воєнного стану фонд гарантує 100% суми за вкладами в банках фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Через 3 місяці після завершення воєнного стану знов повернеться гранична сума відшкодування, вона становитиме 600 тисяч гривень. Тож, обирайте свій банк і користуйтеся. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.